Сороку Миколу Григоровича.
Козиренка Володимира Васильовича.
Юхимович Юлію Вікторівну.
На сцені переможці конкурсу рейтингу «Гордість міста дві тисячі вісімнадцять» у тридцяти шести номінаціях. Церемонія нагородження відбулась двадцять другого лютого. Серед тих, хто отримав заповітну статуетку – діти, дорослі, родини, трудові колективи, представники найрізноманітніших професій. Найбільш зворушливі моменти церемонії були на початку. Це відзначення десятикласника В'ячеслава Прокопчука в номінації «Герой нашого часу». У серпні хлопець заступився за жінку, яку жорстоко бив чоловік.
В'ячеслав отримав поранення від зловмисника. Свій вчинок не вважає особливим та героїчним. А ми можемо сказати, якщо в Україні буде така молодь, то верховенство права і порядку в нашій державі будуть на першому місці.
А це Олександр Палєха, переможець у номінації «Сила духу» за те, що не опустив руки після травми і продовжив успішно займатися спортом.
Олександре, скажіть, будь ласка, що чи хто не дав вам опустити руки та надихнув до таких колосальних звершень?
В першу чергу це моя дитинка Сашуля, доця і жінка Вероніка.
Жінки, бережіть своїх чоловіків. Бажаємо вам нових перемог.
Щороку на цю сцену за нагородою виходять військовослужбовці. Вперше жінка у формі Алла Мельник, учасниця антитерористичної операції. До цього працювала медсестрою в лорвідділенні дитячої поліклініки.
Я трошки хвилююся. Слава воїнам АТО і вічна пам'ять тих хлопцям, яких з нами немає.
Повернулася я е, в шістнадцятому році з чоловіком, але на даний час чотири місяці, як він помер. Його вже немає. Е, зараз я знаходжуся тимчасово в декретній відпустці, але скоро виходжу на роботу. Те, що зараз війна, це дуже, дуже боляче. І за покликом серця я пішла в АТО.
А вас сьогодні прийшли підтримати?
Так точно.
Хто?
Мої побратими, мій син, мама.
Творча гордість міста, клуб «Мрія» виходили на сцену декілька разів, брали участь у відкритті, виступали і отримували нагороду. А ви чому сьогодні тут?
Тому що наш клуб е, найкращий в місті.
А як ви вважаєте, чим ви заслужили, щоб вас сьогодні так відзначили?
Тому що те, що ми дуже старалися весь рік.
Хто ваш тренер?
Ніколащук Володимир Іванович.
Хороший тренер?
Так.
Вперше в історії міста на такому високому рівні відзначили представників зоозахисного руху. Номінація «Партнерство і розвиток» – переможець громадська організація «Хатіко».
Дуже приємно, що якби, е, ну, наше діло якби трошки воно набирає <laughs> визнання. І хотілося б, щоб до цього якби приєднувалося все більше і більше людей, щоб ми могли як люди співіснувати в гармонії з тваринним світом.
Гордість міста у малому бізнесі – власниця Центру ветеринарної медицини Оксана Бурлакова. А ти коли виростеш, хочеш бути як мама?
Да.
Теж хочеш працювати ветеринаром?
Да.
Точно?
Да.
Ти вже щось вмієш робити?
Да.
Розкажи, що.
Апелляции.
Помогать. Помогать при операціях.
Що ви відчували, коли на сцені стояли?
Ну, визнання, ну, що мої всі зусилля, вони не даремні, що вони потрібні мешканцям Коростеня.
Ефектним був вихід на сцену Б К «Коростень». У дві тисячі вісімнадцятому спортсмени увійшли до дванадцятки кращих баскетбольних команд України.
Розумієте, от баскетбол – це командний вид спорту. І в команді дуже важливо, щоб всі були разом і всі були задіяні. Ну,
Ви капітан?
Так.
А давно ви капітан?
Цього року.
Ви коростенець?
Ні.
Ні? А звідки ви?
З Чернівців.
Ага. А, ну ви переїхали до нас, тут живете.
Е, коли на змагання приїжджаю, так.
А, ви купили спортсмена?
Конечно.
Да.
Ясно. Я.
Команда для мене як сім'я, навіть не друзі, а сім'я. Всі ми братики, всі ми, всі ми одної крові, ми всі коростенці.
Юні коростенці взяли перемогу у чотирьох номінаціях. Серед них наукова надія міста, десятикласниця Наталія Семененко, сильна у гуманітарних науках.
У мене дуже гарний вчитель, Грек Богдана Володимирівна, я дуже їй вдячна. От, ну і крім того, мені здається, що в мене від природи є якесь мовленнєве чуття, і тому е, в мене так гарно якось з українською мовою склалося.
Участь у церемонії нагородження взяли міський голова Володимир Москаленко, депутати Верховної Ради України Володимир Арешонков та Юрій Павленко. Саме вони вручали переможцям нагороди.
Я завжди повторюю, буду говорити, що місто – це не тільки приміщення, вулиці, там, пам'ятники, заводи, фабрики. Да, це багато що створює, але місто – це в першу чергу люди.
Тому ми сьогодні вітаємо всіх наших шановних коростенців, всіх переможців. Ви молодці. Вам слава, слава Коростеню, слава Україні!
Я не маю жодного сумніву, що якби відбувався конкурс «Гордість країни», то одне з найперших місць зайняло місто Коростень на чолі з міським головою Володимиром Васильовичем Москаленком.
Це було емоційно і урочисто. Зала заповнена групами підтримки і просто глядачами. Якщо ви пропустили цю подію, зможете переглянути її в нашому ефірі незабаром.